Недостатнє фінансування, прорахунки в проєктах або незаконне будівництво. У Києві постійно зводять десятки архітектурних об'єктів. Проте деякі з них залишаються недобудованими роками. Одні з найвідоміших та найдавніших серед незавершених – корпус театрального університету імені Карпенка-Карого, комплекс дитячої клініки, опіковий, опіковий центр на Троєщині та урядова будівля на Лівобережній. Ще одна знакова столична недобудова ще радянських часів – корпус психіатричної лікарні в урочищі Кирилівський гай. Його спіткала доля багатьох будівельних задумів того періоду. Спершу на медзаклад скоротили фінансування, а далі зовсім зупинили реалізацію проєкту.
А от недобудова залізничного вокзалу Дарниця не на совісті розвалу Союзу. Реконструювати його почали у дві тисячі четвертому. Роботи мали тривати рік. За проєктом замість тісної будівлі, зведеної після Другої світової, мала постати велика і сучасна, здатна приймати поїзди, що йдуть зі швидкістю двісті кілометрів за годину. Але головна будівля вокзалу з центральним тунелем, відкрита автостоянка з підземним паркінгом, головним головний перон та зовнішні мережі водопостачання і водовідведення так і залишилися нереалізованими. Чому так сталося? Чи є цьому якесь логічне пояснення? Дізнаємося у Миколи Конопелька, депутата Київської міської ради, фракції «Слуга народу». Пане Миколо, вітаємо в ефірі.
Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні слухачі.
Ми от часто так говоримо про проблеми Києва, і е, мені здається, що е, найкоректніше було б зосереджуватися на конкретних прикладах чи конкретних проблемах. І якщо говорити про Дарницький вокзал, то щось там таки будувалося, але е, так і не завершилося. Можна казати, що дві тисячі четвертий рік, коли починалася реконструкція, це була далеко не каденція е, чинного мера, і до його каденції з дві тисячі четвертого пройшло десять років. За той час е, хтось та щось мав би зробити. Але вже і каденція чинного мера триває десять років. То о, чия ж це найбільша, найбільша поразка Дарницький вокзал? Попередників чи мера Кличка?
Ну, е, насправді це надважливий проєкт для міста Києва. Він починався і захлинувся ще е, одразу після смерті Кірпи. Е, це був у нас такий міністр транспорту, його ініціювала Укрзалізниця. Е, дійсно, проєкт надважливий, тому що е, це додатковий вокзал залізничний, котрий повинен був розвантажити е, центральний вокзал, південний вокзал, створити логістичний маршрут для потягів, а також наземного метро. А крім того, цей вузол повинен був бути вузлом для електрички на Троєщину. Крім того, там повинна була створена бути станція метро, продовження Сирецько-Либідської лінії. На сьогоднішній час воно все замороджено, і місто дійсно тут повинно проявляти лідерство в цьому питанні, бо, по першу чергу, це комфорт і логістичний хаб для самого міста. Також сьогодні його можна додатково там створити громадський хаб. Чия це поразка, я можу сказати, що дуже багато в нас довгобудів в місті Києві. Вони всі мають різну історію, але ми чітко бачимо, що місто в них не проявляє лідерство.
Угу.
Особливо в довгобудах поки що почалися з радянських часів, і на сьогоднішній час місто не ініціює якусь ну, добудову їх, не залучає своє комунальне підприємство «Київміськбуд», котре взагалі найбільший забудовник в країні. Тобто це повинно бути питанням місту. Так, ця недобудова власність її Укрзалізниця, але державний орган не може справитися з цією проблемою, не може самостійно її добудувати. Тому місто, безумовно, повинно на випередки з усіма державними структурами тут бігти, ініціювати, розробляти містобудівну документацію, шукати кошти, надавати свого, своє підприємство комунальне «Київміськбуд» для того, щоб добудувати і створити розв'язку, створити наземне метро, створити новий, нову станцію метро, створити громадський хаб і так далі. В нас багато недобудов, і по цих недобудовах, якщо вони у власності держави, такі як, наприклад, на Львівській площі в нас також є величезна недобудова театрального інституту, інститут Карпенко-Карого не може з нею справитися.
Так.
Місто повинно допомагати обов'язково. Прокуратура втручилась а, і зупинила невдалі інвестиційні конкурси, але проект там величезний, дуже гарний, це розбудова всієї Львівської площі, це створення також окремої станції метро, це, ну, благоустрій і дуже величезний яскравий проект міг би бути. Але місто, на жаль, тут обмежено. Якщо по Дарниці ми, в принципі, не обмежені, для нас це найбільше, най, ну, одне з найважливіших проєктів, котрі треба добудовувати, то місто тут обмежено, бо це власність інституту, і інститут повинен сам справлятися з, разом з Міністерством, наприклад, культури або освіти, а ми йому повинні допомагати містобудівною документацією, інфраструктурою, мережами комунальними і так далі, і так далі. Але ініціатива і лідерство в цих проєктах повинно бути безумовно за містом. Так само це і стосується і недобудови величезної на Лівобережці. Це бувша будівля Міністерства транспорту, потім вона перейшла до власності «Нафтогазу». «Нафтогаз» навіть трошки її там декілька років тому декорував, бо корозійні процеси і так далі. Але ця будівля, вона повністю у власності е, державного підприємства, і е, ми готові допомагати, але, е, ну, як депутати готові. Але київська міська влада, я нічого не чув і нічого не знаю, щоб Київська міська державна адміністрація проявляла хоч будь-яку активність щодо того, щоб зробити і добудувати, ну, там, будь-хоч одну з цих недобудов.
Угу.
Їх дуже багато в місті Києві, це системна проблема, їх потрібно окремо кожну вирішувати.
Угу.
Місто в цьому лідерство не проявляє, ініціативу не проявляє.
Угу.
Я навіть розумію, що е, там повної інвентаризації даних новобудов в принципі не проводилась останнім часом за останні п'ять років. Якщо і була якась, якась активність, то вона там відбувалася на початку двохтисячних років ще за минулої влади, як державної, так і місцевої.
Пане Миколо, дякую вам. Тут будемо ставити крапочку, бо маємо ще одне включення. Вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Як бачите, зрозуміло, що ні київська влада, ні депутати Київради не можуть своїми руками класти, чи, класти цеглу чи ремонтувати щось. Але за лідерства київської міської влади можна було б до кінця реалізовувати ті чи інші проєкти. Ось чого не вистачає лідерства сьогодні від київської влади, київським депутатам.
Але бачиш, Дмитре, ймовірно, навіть масштаби всього не, немає усвідомлення масштабів, тому що інвентаризацію, як зазначав пан Микола, п'ять років не проводили і чи буде вона.
Який кошмар.
Побачимо. Будемо спостерігати. Ми ж нагадаємо нашим глядачам, що з нами був Микола Конопелько, депутат Київської міської ради, фракція «Слуга народу».